Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео на каналі Біток. Як ви, напевно, всі бачили, біток у нас взагалі просто ходив на 104 з копійками був в моменті. Ось дивіться, 104 400. Пройшли всі зони, я не думав, що так зразу буде, але знаєте, яка є закономірність зараз взагалі по бітку, яка закономірність випадає? Те, що у нас така ситуація вже була. У нас така ситуація вже була, коли ми ходили на відкат і так далі. Ось подібне щось було ось тут, коли ми стояли, і потім всі теж думали, що ми будемо падати. Любий відкат відкупляється, йде на перехай, тобто тут уже є якісь задатки такі, зачаття, чи як сказати правильно, висхідного тренду. Висхідного тренду, я не кажу, що це, ну, глобальний, в принципі, друзі, у нас тренд висхідний, подивіться на цей графік, тобто це реально висхідний тренд. Так, була корекція. Но є один момент, щоб не було, пам'ятаєте, як було ось тут у 2021 році, тож може бути перехай і потім уже піде медвежка. Може бути таке, друзі. Я не буду говорити, що таке не може бути. Хоча зараз, як, напевно, багато з вас бачили, у нас трішки поламалися цикли. Тобто цикли у нас поламалися, прийшли інституціонали на ринок з американського фондового ринку, і вони просто поламали всі цикли. Тобто зараз може бути, що цикл не буде вже отак, а може бути, що цикл буде, друзі, ось так. Може бути, що буде просто цикл ось так. Просто буде ринок іти постійно, без великих відкатів, ну будуть якісь корекції, звичайно, і постійно з перехаєм. Може бути така ситуація, тому що враховуючи, скажу вам так, враховуючи, який об'єм був набраний ось тут, бачите, в цьому діапазоні, ми бачимо, що цей об'єм не був реалізований. Навіть якщо ми цей весь об'єм складемо і оце все порахуємо, тут точно не буде реалізації цього всього об'єму, повірте мені. Тобто, скоріше за все, вони ще не реалізовувалися. Враховуючи, у нас от за останніх там скільки місяць, багато BlackRock накупляли були, вони ось тут брали по 10 тисяч бітків, всі казали там все, а зараз будуть засаджувати фонди. Ніхрена, друзі, не будуть засаджувати фонди, тому що фонди не дураки. Вони тут спеціально намалювали погану картинку, пішли вниз, ось тут на перелов, тут була сама краща точка, і хто говорив там, що ми йдемо на 64, друзі, якби ми пішли на 64, дивіться, я про це говорив раніше, я не говорю це зараз, я це говорив раніше, якби ми пішли нижче ось цього і зони, там 73, ось звідки ми були, там 73-72, у нас би був і злом тренду, я зразу вам кажу. Тому що, дивіться, коли у нас був тут історичний хай, бачите, ми навіть до нього, а ні, ми тут доходили, ось тут був історичний хай на 20 тисяч, бачите, коли ми вже сюди прийшли, це вже була медвежка. Так само тут, якби ми сюди прийшли, це вже була б медвежка, друзі. Тому ми сюди не дістали. Це була сама важлива точка, за яку боролися.
Гравці. І якби ми пішли тоді на 67, все, тут уже був би і злом, я думаю, вже ми би, напевно, сюди не росли, і найближчим часом у нас був би низхідний тренд. Це щоб було зрозуміло, це логіка ринку. Це не треба там думати, там, що і так далі. Є логіка просто ринку, якщо її розуміти правильно, то, звичайно, ну, таке говорити не будуть. Ну, я багато бачив, особливо ті, які там торгують smart money, вони казали, тут якийсь там є імбаланс і так далі, пофіг, імбаланс, не імбаланс. Якби ми зайшли в цю зону, хана, друзі, щоб ви розуміли. Я говорю це наперед. Якщо ми зайдемо в цю зону там 71 надалі, ну тут у нас ще висхідна лінія тренда є, яка починалася з 23-го року, то тут будуть гайки вже ринку. По бітку. Не дуже добре, що ми так швидко, друзі, вийшли. Ну, я не думаю, що він ще багато виросте, якщо чесно. Можливо, я помиляюсь, окей. Можливо, хай буде. Якщо помиляюсь, хай буде. Но враховуючи, що у нас достатньо багато вже пройшло руху, звідси сюди, на 40% ціна виросла за там менше, ніж місяць часу, офігеть просто. А ні, ну за місяць, да, дивіться. Реально за місяць часу, майже рівно за місяць на 40% ціна виросла. Це багато. По бітку це космос, це як по альтам там, не знаю, напевно, там, <laughs> блін, 1000% напевно, пройшли. Тобто реально перекупленість є. Не розглядаю ще, тобто, ну, не відключаю, не скажу, не ісключаю варіант того, що, не виключаю варіант того, що ціна може сходити на історичний перехай, друзі. Може бути таке, можуть піти сюди, но я би цього не хотів, тому що якщо це зроблять, не факт, що зразу з першого разу це проб'ють. Ну, після такого підходу, бачите, немає енергії. Тобто, щоб ринок пробивав такий хай, йому треба накопичити енергію. Тобто набрати об'єм, накопичити енергію, бо тут буде дуже багато заявок на продажу, повірте мені. Починаючи десь 106 і закінчуючи десь там скільки, 108, ну 109, десь 110 навіть, я думаю, буде стояти. От 106, 110 там буде аномальна кількість заявок на продажу. Всі, хто брали ось тут в засадах сидять, всі, хто брали, наприклад, тут, вони будуть готові там вийти, всі бачать одне і те саме і будуть ставити заявки тут. Ну, плюс шортисти, не забувайте, теж будуть боротися за цей рівень. Це хороша зона, короткий стоп, можна прям взяти нормальний шорт. Тому звідти, звісно, буде непросто. Но є один нюанс. Що можу ще зробити? Дивіться, можуть піти сюди, типа закріпитися вище, отак сходити, друзі, а потім зробити ось так. Таке теж може бути, повірте мені. Таке може бути, і ми це бачили. Ми це бачили вже не раз. Ось дивіться, тут. Гляньте, теж закріплялись, типа, і теж швидкий підхід, і не було пробиття. Так само, як ми ось тут був хай, теж пробивали і назад зразу. Тому ось цей момент, звісно, не дуже би хотіло, щоб так було. Хотілося б, напевно, я навіть, ну, зараз, звичайно, виглядає так, що є сила, можуть піти далі. Ну, з такого підходу, ну, хіба що якісь новини вийдуть. Є один ще варіант класний, який може бути, дивіться. Варіант який? Може зараз бути консолідація, потім просто ось так пролітають, ідуть десь там на 100, ну бажано десь на 115, одною свічкою прям. Це може бути якась там Ситуація, скажу, що американський резерв, там державний резерв купляє бітки з ринку, викупляє. Звісно, що вони вже купили, це понятно все. Ну, якщо ця новина буде, як колись була, пам'ятаєте, новина тоді по то, що Тесла купляє. Це якраз було десь ось тут, тоді була сама аномальна свічка за всю історію бітка. Ну, зараз ми подивимося. А ось вона. Ось ця свічка, вона на той момент це було 20%. І ось цей хай, бачите? От якщо буде так, тоді піде далі. Це точно. От нам ще задача, нам треба імпульсний пробій, якщо ми хочемо, на об'ємі, звичайно, і закриття під хай, і продовження, саме основне, вище, там, наступних там, пару днів, щоб ціна полетіла просто від цієї зони. Тоді good. Якщо ми проб'ємо і будемо тут топтатися без імпульсу далі, це буде, скоріше за все, хибний пробій, і ми назад вернемося в нижчі зони. Там можна буде і шорти розглянути. Ось вам говорю просто якийсь сценарій наперед, щоб потім не було ніяких питань. І так далі. Тепер, що я вам хотів ще показати. У нас от вчора був ще майстер-клас, сьогодні останній день майстер-класу. Ви будете дивитись відео о 18, о 19. У нас, я прикріплю тут посилання на, воно буде посилання, мається на увазі, на телеграм-канал. Там буде посилання на прямий ефір, там закрите посилання воно по майстер-класу, безкоштовному майстер-класу по трейдингу. Це угода по Соніку. Зараз я давайте тут порухаю так, щоб було видно, просто трошки відео вище поставлю. По Соніку брали вчора, я його брав трошки раніше, ніж на майстер-клас був. Ось з цієї зони я брав лонг, стоп був сюди. І бачите, ціна пішла дуже гарно, частину позиції, бачите, зафіксовано у мене. І частина позиції ще є. Ось вона. Хочу забрати по тейку, у мене стоїть 35,5. Подивимося, чи вийде. Ось там. Якщо вийде забрати 35,5, буде плюс 2600 і плюс 3600 доларів. Реально, реальний рахунок, друзі, реальний рахунок, ніяких там не демо і так далі. Все реально, ми це брали, я ще давав в ком'юніті наше, закрите по торгівлі. Дану угоду я давав. І теж так само студенти сидять. Так само студенти сидять. Ну, не так добре Сонік пішов, знаєте, якщо там подивитися, наприклад, той самий Муденг, це просто, друзі, я не хочу матюкатися. Оце піпець <laughs> просто, ви подивіться реально. Тут за два дня, друзі, ціна на 300%. Я такого вже дуже давно не бачив. І мається на увазі, звичайно, точечні монети були, але так, щоб монета була в консолідації і отак стрільнула просто на імпульсі, я такого давно. Піна, теж, бачите, всі меми, які летіли вниз, вони всі падають. Що можна зараз робити? Тобто, яка зараз ситуація? На будь-якому відкаті, друзі, можна пробувати купляти. Єдиний момент, я не рекомендую вам брати в довгосроки ось так уже, тобто на таких цифрах. Тобто, коли ціна вже пройшла там на 100 чи на 200%, ну окей, вона може ще пройти. Там або на 100%, ну я не беру, чесно. Я буду краще брати навіть дорожче, навіть якщо там ціна кудись там піде вище, да, і потім відкатиться, і буде десь отут стояти, я краще тут візьму, ніж я буду брати тут, в довгосрок. Наприклад.
Тому що в такій точці, ну хіба що якщо ви хочете, ну, гіпотетично купити там піната. Я не кажу, що це треба брати, я давав монети раніше, які треба брати, до речі. Навіть там в позаминулих і минулих відео я розказував, що брати, і ці всі монети, які я давав, вони полетіли там нормально. Пепе я давав, ну, зараз ми ще по це подивимося, вернемося до Пепе. Тому я беру завжди десь на падіннях на якомусь спокійному ринку. Або я можу брати на якихось консолідаціях, типу таких, як тут, зі стопом. Все. Це правило. Я не буду тут залазити. Ну, звісно, тут стопи зараз великі, але я не буду тут лізти. От гіпо, бачите, так само, подивіться, гіпо теж падав, нікому взагалі. А, до речі, блін, оце класна точка вчора була, друзі. Вчора чи коли? А ну, зараз подивимося. Оце ось, а, це було сьогодні, до речі. Можна було тут брати, дуже класно. Звичайно, отак, коли роблять, виносять всіх. Бачите, гляньте ось. У нас є певний хай ось тут. От імпульс сюди, хвіст, і ось можна взяти на 5-хвилинний графік, і отут взагалі ідеальна точка входу. І подивіться, з якими ми прийшли. Ну, це треба, звісно, його пасти. Так просто його вгадати, ну, ви, напевно, не встигнете. Ну і от гіпо теж вийшов об'єм, тут всі вже обкакались, скажімо так, була така нитка. Сходили наверх, всіх винесли, потім сходили вниз і зараз знову відкупляють. Ну, більш-менш виглядає, ну, правда, монета, я би її, напевно, не брав. До мене там чуть-чуть є, це є гіпо. Ну, я брав її раніше, сижу в мінусі, но я там брав на 1% там від депозиту. І взагалі воно нічого не рішає, навіть якщо це буде скам. FWOK, бачите, меми зараз, меми і аїшки, друзі. А меми і аїшки, меми найбільше падали, ну і, звичайно ж, вони найбільше ростуть. Chillguy, клас просто, гляньте, як відпрацював рівень з історії, хибний пробій, ретест, просто ідеально, ідеально, друзі, ідеально. Вчора точка була, а не вчора, позавчора була точка, ось тут взагалі можна було там на коротесенький стоп забрати, тут 65%, ну, блядь. <laughs> Я вже, знаєте, відвик від таких цифр, тобто я вже відвик, чесно вам хочу сказати. От я відмічав, до речі, Пепе, ось куди можемо прийти. Скоріше за все, буде ще одна свічка. Завтра, напевно. Можливо, там сьогодні відкат якийсь буде, завтра свічка, і я, напевно, буду закриватися. Частково по позиціям, буду чекати відкат. Хоча, якщо піде далі, в мене є там частина позицій, я просто оперирую коштами і дивлюся, де можна, ну, забрати і так далі. Ну, ну, щоб з ринку щось витягувати, друзі. Ми прийшли сюди гроші заробляти, а не просто фому ловити і сидіти до кінця. Ось точка теж класна. Ось подивіться. Тут, в принципі, це рівень отакий, може бути, це більш реальний. Ну, Пепе виглядає так, що взагалі може піти на історичний перехай, ну не зразу, звісно, але з часом може. Нейросітьо, бачите, ну все по 40%, ну тут уже треба уважно. Хоча об'єми виходять, об'єми на ринку є, але коли так в хаю, я би чекав якісь виноси, там імпульсні якісь виноси там на об'ємі, різкі корекції, це зазвичай робляться. Ну, наприклад, якщо взяти ось це, можна глянути там нейросітьо десь ось тут. Якщо сюди відкатиться, оцю зону щас.
Ось, наприклад, якщо ми зараз десь ось тут глянемо, кількість ліміту, що стало заявку мені. Ось тут можна буде на пробої ось цього, ось цієї зони, десь сюди, коли буде корекція, можна подивитися. Тобто на точку. Обов'язково зі стопом, друзі. Коли 40% виросла монета, не треба туди залазити, ну, вже там сидіти на хаях. Тобто воно може ще пройти, але якщо ви так хочете робити, ви маєте знати, де будете закривати цю угоду. Ну, якщо подивитись так по альтам, от гляньте, ну я не скажу, що на ринку прям зараз там якийсь супер-пупер висхідний тренд, ну нема такого, чесно хочу сказати. Да, пройшли. Но як враховуючи, де біток, що біток у нас знаходиться скільки там 6% від історичного перехаю, а подивіться, де знаходиться альта. Ну, я вже не говорю там про історичний перехай, навіть там від рівнів якихось там 24-го року, ви гляньте, тут мінус 86. Тому що треба 10 іксів вирости, щоб воно було там в тій точці. Ну, от таке. Тобто бачимо, що гроші зосереджені в бітку. Як останнім часом це і буває. Ось Муму теж є, там щось там, Мубарак, Боме. Ну всі меми пруть прям, бачите, меми. Легко розганяти, ну легко і втрачати там, скажімо так. Ну, бачите, от такий сильний тренд, коли так набрали локально, то теж зупинити не так просто, можна на любому відкаті. Тобто ви бачите якась корекція, ось як тут, наприклад, бачите. Головна задача не спішити сильно. І на якихось таких хвостах, якщо ви навіть тут не встигли взяти, бачите, ще одна корекція є, і це ідеальна точка входу була. Отут прям клас. Можна було брати і далі вже посидіти. У мене, бачите, росте потрошки, ну, якщо заберемо там 3000 доларів, буде топ. Ну, з одної угоди. От банана теж, бачите, корекція ось така. Ну, ось таких от на таких корекціях можна дивитися. Тільки якщо є такий аптренд зараз, локальний, да? Тому що якщо буде вже потім якась інша ситуація, до речі, банана я собі зараз, напевно, навіть запишу. Непогано виглядає, а скільки пройшла, інтересно. До речі, це можна на лист собі поставити. А, тут є вже рівень, блін. Сорі, ясно. Так. Ну, в принципі, потенціалу ще хватає. Якщо на 5-хвилинному графіку поставити коротенький стоп, то можна, в принципі, глянути. Зараз я собі запишу, друзі. Бачите, з вами розглядаю і зразу собі записую. От мене, щоб ви розуміли, в мене стояло, зараз вам покажу, що в мене на листі стояло. Ви просто, щоб ви знали, 24 банану зараз. 24,6. Хоча, ви знаєте, може давайте і 4,4. Попробувати її навіть в прямому ефірі тут зараз взяти. 65. В чому би і ні, кстати. Зараз ми глянемо тільки скільки буде стоп у нас стояти. Ну, тут десь в районі 2%, тобто можна взяти на скільки? Ну, давайте візьмемо там на 35 тисяч доларів. Так? 35 тисяч доларів, якщо дадуть. А чого воно билось? А, треба ще раз зайти. Блін, ладно. Зараз, друзі, зайду ще раз. Щось вибило платформу.
Дивіться, опачки. Ходимо зараз. Бачите, як можна в прямому ефірі, ну, щоб так було, бо всі кажуть, та ви там розказуєте постфактум і так далі. Хоча у нас ком'юніті вже півтора року, ми там торгуємо завжди в онлайні, скажімо. Давайте на 35 тисяч, да, 35, 2%, 700. Давайте на 30-ку, наверное. Так буде достатньо. Так, відкат. Непогано виглядає, в принципі, відкат є, на денному графіку нормально. Це я зараз беру, якщо що, для себе, друзі. І подивимося потім, чи відпрацює, чи ні. 2,30. Ну да, тут можна поставити десь 24, а ну, 24,05 десь буде стоп. Давайте попробуємо так. Хай нальють зараз. Ладно, ми зараз подивимося в усі ринки. Стоять. Зараз, якщо дадуть, то ми побачимо. Далі поїхали. Зараз, коли нальють, я поставлю стоп. Чилгай, так, всі меми пруть. Бред в мене теж був, друзі, бляха, Бред теж капець. Я був закривався, щоб ви розуміли, у мене була позиція відкрита. Здається, зараз я вам покажу. Була відкрита ось тут, я брав був якраз в зоні там 0,035. Я закрився, був, ну, звичайно, на цьому імпульсі. Тут 0,64 і 8 в мене, здається, стояла угода. Ну, далі, але бачите, був відкат, можна було ще раз взяти. Ну, всі грошей не заробиш. Тут, звісно, було дуже так розпиляно. А ну, подивимося ще 1000 кат. Ну, от 1000 кат, до речі, класно. Я сьогодні його дивився, якраз був в залі. Думаю, приїду, подивлюся. 1000 кат класно, але я би, напевно. Ага, тут був вже відкат, можна було подивитися. Ну, дивіться, 1000 кат. Я зараз от говорю, ви будете бачити це в записі, я би дивився десь от звідси хоча би. Хоча би звідси. Тут зеркалка. О, бачите, відмітив, все, супер. Вообще, дуже класна точка. Ось тут, якщо вернеться сюди, то буде good. Якщо ні, ну я поки що лізти щось не дуже хочу. Понки он теж всі меми пруть. А понки вообще пре, пофіг йому. Все. Пішов, пацан. І що в нас ще є? Докс, біо. Ну, а ну, аїшки ще можна глянути. Поки аїшки щось тут. А, ні, теж Грифаїн, Свармс нормальний об'єм, Віртул вообще 500 мільйонів, жесть. Піпін, до речі. АІ, от, до речі, у мене було AI16Z в мене було на листі, я писав список, он можете бачити, ось можу показати. Список в мене от був. AI16Z це було позавчора. Подивіться. Я купив був, да. Був купив, плюс 48%. У мене на листі був Popcat, теж позавчора. Ну, Popcat, напевно, трошки менше Блін, зараз включав це USDC, ну ладно, зараз включиться. Такий у нас сьогодні такий більш практичний урок, я би сказав би, <laughs> по тому, як торгувати крипту. <laughs> Значить, AI16Z теж. Оце, до речі, класна консолідація була. Я, друзі, не взяв, я чекав ретеста оцієї зони. Блін, не бачите, ось не пішло воно. Ось ретест цієї зони і пішло далі. І, до речі, попкат, напевно, піде. Да, тут взагалі. Прям офігенно. Це може вирости дуже далеко, друзі. Зразу от говорю вам наперед. Це може вирости далеко. Безстрокові нам треба USDT. А ну-ка, що у нас тут ще є таке інтересне? Ну, Флокі Ена, понятно. А, я хотів подивитися AI сектор. По AI16Z, Pippin, Virtual, то вообще просто жесть. Ну, поки переключимося, поки воно буде тут. Ну, біток, я думаю, що потягнуть ще сьогодні і завтра, напевно. Ефір просто жесть. У нас була в лонгтермі угода по 1515 ми брали, я був закрився 1830, і ви гляньте просто, що робили, блін. Треба було, бачите, друзі, посидіти. Не завжди, я навіть теж. От. В ринок просто в таких був фазах, що я не думав, що таке взагалі може бути і що це буде зараз. Я думав, що ми це можемо зробити, але не так швидко і не в цей час. Ну, бачимо, ринок подумав про інакшому. Так що у нас по цьому? Банана дають чи ні? Чи воно вже не йде? Банан дають. Хотів взяти в прямому ефірі, щоб було зрозуміло. Головне на 300 тисяч не. Щось не дають. То лі багато об'єму на 11 мільйонів. Я думаю, що це нормально. 71 вон я стою. А, ну да, я багато поставив, враховуючи, який тут стакан. Так взяти. Блін, бачите, напевно, зразу пригає стакан, а ну. Не дають щось. Ладно, ще станемося. Але станемо трохи на менше, може. Стати тут. Ну, взагалі не дають ні одної монети. Бачите? Зараз нальють, звісно. О, все, дали всю позицію. Окей. От дали всю позу і стоп у нас, я говорив, 24, десь 10. А ну ми зараз додамо. Ось дивіться, 24 і 1. Ну, в принципі, 720 доларів. Ну, окей. 720 доларів стоп буде у нас. Трошки далі я став. І тейк давайте поставимо, напевно, 27. Тут ні, 26. Поки що поставлю 26,8, напевно, 26,7, 26,6. Так, стану 3 до 1. Ось тут стану на хаю. І це у нас буде 3 до 1. 700 доларів стоп. Правильно? 720. Ну і тейк буде 2300. Все окей. Ось така угода. Якщо піде, будете потім, я знімлю потім окремо там чи відео, чи що. Можливо, друзі, при поході я переставлю стоп без збиток, якщо буде йти в мою сторону.
Або буду закривати частину при русі наверх. Тобто можу частину закрити, щоб зняти трошки ризики, зняти там можливість там оплати комісії і так далі. Ну, ось така угода, думаю, подивимося. Може, що відпрацює, буде good. В принципі, все непогано тут виглядає. І є у нас тренд. Єдиний момент, що, звісно, пройшли трошки багатенько, але я думаю, ще задьорг отут мають зробити. Це мали би зняти, тоді може бути вже відкат. Ну, так зазвичай робиться. Плюс так не розвертають ціну. Є ще один задьорг, тому я говорю, можливо, я буду потім переставляти стоп без збиток, щоб не сильно ризикувати. Ось так. Значить, по бітку ще раз, що хочу сказати. Думаю, що у нас збережеться поки що висхідна така тенденція. Альта буде доганяти. До речі, давайте глянемо ще по домінації. Домінація у нас, ви бачите, я якраз цю зону малював, що ми можемо сюди прийти. Цю зону, ну вона велика, бачите, ця зона. І, в принципі, зробили перехай цього хвоста і далі пішло вниз. Насправді, good. Якщо зараз може бути, знаєте як? Може бути траєкторія трошки наверх ще, потім ось так, і може бути, друзі, ось так якось, десь сюди. Рух. Тепер далі, ETH BTC теж показує індекс такий міні-альтсезону. І подивіться, так само підійшли в зону з історії. Я думав, що буде sweep цього, але не зробили. Швидкий розворот, ну так, напевно, ще раз вам повторяю, що так обично не розвертається. І нам треба ще буде певний час. Певний час, якийсь поторгуватися. Ну тут просто ефіра потенціалу має бути космос, враховуючи де біток, і враховуючи де тут, то ефір має йти там на 200%, ну там на тисяч 10 має йти, напевно, наверх, там 8-10 тисяч. Ось така ситуація. Далі у нас є Total 3. Це альта. Good, до речі, альта на 1,1 трильйона може сходити. Total 3. В принципі, good, все виглядає. Ну, альта, дивіться, тільки вибирайте грамотно монети. Зараз не все прям так торгується. Ви ще подивитесь, от подивіться. Ну, не все, прямо док, там Дайдекс слабенько, там EGLD щось дав, імпульс не йде. Бачите, треба дуже уважно, не ловіть FOMO. До речі, тут може бути і точка нормальна. Ось це теж непогана точка, друзі. Ось ця точка входу може бути, ну, я би хотів, звісно, що може зняли. А прив'язка є якась до цього? Ага, тут з історії є ось це, да, треба це відмітити. Бачите, от куди ми прийшли. Ось ми прийшли сюди. На найближчий. Ну, плюс співпадає оцей хвіст. Тут потенціалу до 20 доларів. Це треба розраховувати теж, що можна там до 20 висидіти. Дуже непогана, до речі, точка входу по EGLD. Коли ринок отак іде в тренді локальному, то, в принципі, будь-який відкат – це можливість купити на продовження руху. Любий відкат. Ось така ситуація.
Тому, друзі, будемо дивитися. Не забувайте, що за найкращий коментар, як завжди, розіграю 500 гривень. Значить, пишіть свої коменти, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду радий вашій активності. Якщо у вас є якісь запитання, теж можете писати. Нижче прикріпляю посилання на майстер-клас. Його можна також глянути буде в записі в нашій групі в Телеграмі. Тому підписуйтесь в групу Телеграм. Банана вже росте. <laughs> Хотілося б, звісно, знаєте, зараз, напевно, залишити, щоб в онлайні там воно піде чи не піде, але це може бути дуже довго. Тому... Або зараз одна палка наверх, і ми зразу забираємо 2300, і це буде прям топ. <laughs> Якщо так вийде. Тому що, ну, знаєте, у нас от є онлайн-практика, була онлайн-практика у нас, скажіть, зараз я вам скажу, коли було на минулому, здається, тижні у нас була онлайн-практика, ми теж там заробили. Ми тоді брали... Блін, друзі, ми тоді брали, були, здається, Virtual якраз. Virtual тоді брали. Virtual був, я вже не пам'ятаю. Так, 2 тижні назад. Ми от тут були, заходили, там взагалі можна було забрати навіть дуже багато, якщо це був місяць, це був Virtual. Тому ми з студентами теж в онлайн-ефірі забрали були профіт по монеті і показали це все в прямому ефірі. У нас є відео, ви, напевно, бачили, деякі з вас там ролики онлайн-практики. Тобто ми не тільки розказуємо, але ми і показуємо онлайн-практику, що у нас результативність і це в онлайні. Це не в записі, коли там записали, да, і потім уже то, що вийшло, то ми викладаємо, а то, що не вийшло, то ми не викладаємо. Ні, ми завжди показуємо. Бувало у нас і мінуса були в лютому місяці в ком'юніті, ми закрили в мінус. Самий гірший місяць був за всю історію ком'юніті. Нічого страшного. Ми отже зараз ще там, напевно, одна угода в ком'юніті, і ми це все закриваємо просто трьома угодами. Трьома угодами закриваємо місячний мінус. Головна задача просто не втрачати багато ваших коштів з депозиту. Тобто не злити все. Оце основна задача. Ну що, у нас такий получився хорошенький випуск. Зараз це йде, я потім поділюсь результатом. Якщо піде, піде. Ну не піде, то не піде. І нічого страшного не буде. Давайте я вам ще покажу, щоб ви бачили, що в нас дійсно от відкрита банана. Вона у нас є, тому що було видно банана і Сонік. Ну, Сонік у нас ще був відкритий вчора. Ми відкривали, банана відкрилася ось тільки що з вами разом відкрили. То поставив сюди. Можна навіть і реально його поставити, щоб сильно не ризикувати, і сюди. Реально можна і так зробити, тоді ризик буде там $460. Тоді можемо і тейк порухати, знаєте, от з хай. Якщо на 460, то ми можемо і тейк поставити, ну, не 2 там 300, ми можемо поставити там 26, наприклад, і 1. Може бути і так, тоді буде, ну, давай 6,2, окей, 15 поставимо. І він буде трошки нижче, бачите, чим менший стоп, тим менший тейк. І тим легше його, звісно, взяти. Якщо піде. Не піде, получимо стоп. Нічого страшного, 500 доларів це не... Для такого ринку можна, окей. Коли ринок був в неадекваті, то, звісно, лучше було не ризикувати. Тому зараз можна 500 доларів, це, ну, нормальний ризик на угоду. Як, ну, і по-інакшому без ризиків неможливо заробляти. Треба теж це розуміти. Чим більший профіт, тим більший ризик на угоду, друзі. Неможливо там з ризиком 10 доларів заробляти там 100 тисяч в день. Ну, нема такого. Тобто я ризикнув, бачите, от в мене ризик там получився 460, а я хочу заробляти 1700. Ну, плюс-мінус, не більше там до 4 до 1 виходить, друзі. Це 4 до 1 я хочу забрати. 3 до 1 навіть буде менше, нам 3 до 1 треба 1300. Можна стати, до речі, і нижче. Стати 25,9. Там 95 я стану, давайте так. Ось так. От навіть тут воно буде. Можуть одною палкою просто. Ну, як заберу, то покажу. Все. Обнімаю всіх, друзі. Надіюсь, у вас теж хороший настрій. Ринок росте, все good. Тобто деякі позиції там довгострокові були, які я ще давно сидів, позакривали, щоб зняти ризик. Деякі є у мене, Пепе в мене був, він сьогодні закрився, був теж там по 0,13 в мене. І забрав я там процентів, напевно, 80 десь по угоді. Тому достатньо і треба не забувати теж фіксуватися. У мене є довгострокові позиції, які я не трогаю, але короткострокові якісь треба фіксувати, треба забирати гроші зі стола. На цій позитивній ноті всіма прощаюсь, не забувайте про коментарі, всіх обняв, з вами був Роман Шкудор, побачимося в наступних наших відео. Дякую вам, що ви є, дякую вам за вашу активність і старайтеся не бути жадними. <laughs> Старайтеся забирати з ринку те, що він хоча б дає, тому що ми прийшли сюди забирати гроші. Всім пока!